Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Гірська. Next station Гірська. Станція Гірська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Північна дамба. Платформа праворуч. Притулятися до розсувних дверей небезпечно. The next station is Півні... Північний океан. Is exit on the right.
Станція Північний океан. Платформа праворуч. Притулятися до розсувних дверей небезпечно. Перехід на станцію Джунглі. Будьте обережні, не ступайте на проміжок між вагоном і платформою. The next station is This, this station is Північний океан. Transfer here. Джунглі. Please exit on the right. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Сонячна площа. Next station Сонячна площа. Станція Сонячна площа. This station is Сонячна площа. Обережно, двері зачиняються. The doors closing. Наступна зупинка станція. Наступна зупинка станція Палац України. The next station is Палац Україна.
Станція Палац Україна. М, This station is Палац Україна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Півні... Південна Дамба. М, The next station is Південна Дамба. Станція Південна Дамба. The- This station is Південна Дамба. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Шевченківська. The next station is Шевченківська. Станція Шевченківська. The next station Шевченківська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Метробудівників. The next station Метробудівники.
Станція метробудівників. Метробудівників Station. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Месса. The next station Месса. Станція Месса. The next station Месса. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Тихий океан. Кінцева станція. The next station Тихий океан.
Кінцева станція Тихий океан. Дякую, що скористалися північним метрополітеном. Та дякую за перегляд. Та підписуйтесь на канал. Тихий океан Station. Будь ласка, швидше виходьте із швидше виходьте, поїзд далі не їде. Стань.